Так, всім доброго дня. Звиняйте, що в такому форматі знімаю. Дивіться, є цікавий автомобільчик на продажі буде скоро. Тільки приїхав, вже в Україні розмитнений і поставлений на український учет уже, на українській реєстрації. Платити вже нічого не треба. <clears throat> Налоги я маю на увазі. Дивіться, автомобіль 2007 року, дизель, як завжди, 2,2, об'єм 150 кінських сил, на автоматі, повний привід машинки, двохзонний клімат. Саме головне, що на цю машинку буде ціна адекватна, блин. За такі деньги ви такий автомобіль просто, ну, не купите. Подогрев передніх сидінь, всі чотири электростеклоподъемничка, то есть мультируль в такому стані. Екологія на місці, нічого не вирізано. Салончик, правда, що на тряпки, ну, когось я думаю, що не принципіально та шкіра. Автоматик, гідротрансформатор, так що надійний. Саме головне, що в автомобіля пробіг рідний, нічого не заколхожено. І звіт по карвертикалу теж є, там все чисто. Телефони будуть в описі під відео мої, так що телефонуйте. Саме головне ще в чому плюс, що можлива доставка автомобіля вам. Я думаю, що десь чи додому, чи на нейтральній території десь там зустрітися. То есть, ну, це все будемо обсуждати вже, кому цікавий автомобіль, а так просто болтовню не буду розводити, так що кому дійсно нужен автомобіль такий, то телефонуйте. Ціна буде адекватною. Бажаю всім насамперед миру, здоров'я і добра. Так що фотографій небагато по машинці, якби інформацією володію. Так що телефонуйте, обсудимо, домовимося і пригонимо. Так що всім насамперед бажаю гарних автомобілів і вдалих покупок.